шостого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року у Волинському національному університеті імені Лесі Українки провели традиційну урочисту посвяту студентів. Стадіон університету зібрав сотні першокурсників, викладачів, деканів, батьків та почесних запрошених гостей. Серед присутніх голова наглядової ради університету, народна депутатка Ірина Констанкевич, духовенство на чолі з митрополитом Луцьким і Волинським Михаїлом, заступниця міського голови Ірина Чебелюк, ректор Анатолій Цьось та проректори. Розпочали подію з внесенням державного прапора України, після чого лунав гімн. Також присутні вшанували пам'ять загиблих у війні хвилиною мовчання. Першокурсники склали обітницю студента Волинського національного університету імені Лесі Українки, присягнули бути вірними у навчанні та праці своїй альма-матер, Волині та українському народові. Текст обітниці виголосила студентка факультету психології Анастасія Юзва. Ірина Констанкевич привітала першокурсників, зазначивши, що студенти зробили правильний вибір і висловила свої сподівання на їхні успіхи.
Найперше, я вітаю наших першокурсників, а також наш університет і Луцьк, і Волинь, що ми збагатилися такою кількістю прекрасних студентів, тому що насправді це майбутнє і нашого міста, і області, і України. І я впевнена, що ці молоді люди, які вже зробили правильний вибір, тому що вони лишилися в Україні, вони обрали найкращий університет і свої спеціальності, які їм до духу, вони будуть добре вчитися, щоб відбутися в житті і розбудовувати економіку України, будувати її як незалежну і суверенну державу.
Митрополит Луцький і Волинський владика Михаїл також долучився до вітального слова та порадив студентам максимально використовувати можливості університету.
Студент, якщо він, прийшовши в альма-матер, в якої повинен наїстися їжі наукової, духовної, патріотичної, якщо він буде час цей розтрачати намарно, він не сформується як особистість і не сформується як спеціаліст. Тому жити треба не двадцять чотири на сім, а двадцять п'ять на вісім. Треба жити повноцінним студентським життям, ні в чому себе не обмежуватися, не сидіти надмірно в телефоні, а жити оцею живою комунікацією, офлайн спілкування лицем до лиця, як Мойсей розмовляв з Богом.
Ректор Анатолій Цьось привітав першокурсників та подякував їм за вибір університету.
Я щиро вдячний першокурсникам і їхнім батькам, що вони обрали саме Волинський університет, що вони обрали Україну, лишилися в Україні. Це найголовніше.
Я переконаний, що наші першокурсники здобудуть дуже якісну освіту, реалізують свій потенціал в різноманітних напрямках, в тому числі і в науковій, освітній, спортивній, волонтерській діяльності. Я бажаю їм впевненості і наполегливості, і все буде Україна.
Один із гостей – лектор-волонтер зі Сполучених Штатів Америки Ерік Джеймс Грем Пуціг. Він також долучився до привітань та поділився трьома порадами для покращення студентського життя.
Hi, I just want to wish the new class of V N U welcome, and I'm gonna give you advice that my professor gave me when I was your age, which is don't forget to eat, don't forget to sleep, and number three, enjoy yourself. Your university life should be some of the best years of your life. Have a good time, fill your brain with ideas, enjoy.
Першокурсники поділилися своїми очікуваннями від навчання.
Очікую від навчання е, багато заходів. Е, Надіюся, що буду старанно вчитися і в мене все вийде.
Від навчання, звичайно, очікую професійно отримати знання по професії тренера.
Кажуть, обрали Волинський університет через зручне розташування та хороші рейтинги.
За високу кваліфіковану освіту, якісну, за нові знайомства, за близькість, сучасність освіти. І е, теж подвійний диплом тут існує, що справді зараз дуже круто і цікаво.
Тому що рейтинги великі, там мені порекомендували. Я, ну, я тут раніше був на день відкритих дверей, мені сподобалось.
Урочисту частину події завершили музичні виступи, виконання пісні студенткою факультету культури і мистецтв Еллою Шевченко та джазовий номер на саксофоні від випускника того ж факультету Владислава Козицького. День інавгурації став для освітян важливою сходинкою до навчальних і професійних здобутків. Студенти розділили цю мить з найріднішими, закарбувавши подію на світлинах та у щирих усмішках.